дві тисячі четвертого компанія виконала перше замовлення, відновила чотириста стартерів, а дві тисячі двадцять другого підприємці дійшли до позначки триста десять тисяч одиниць на рік. Стартер потрібен для того, аби запустити роботу двигуна в автівці. Відремонтувати деталь дешевше й вигідніше для покупців, аніж купити нову, хоча регенеровані не поступаються у якості.
Ми робимо фактично все існуюче портфоліо автомобільних стартерів для двигунів внутрішнього згорання, які є на ринку. Загалом ми робимо майже вісімсот моделей різних стартерів.
Кожен стартер розбирають, чистять, ремонтують, доукомплектовують і пакують. На все про все шістнадцять хвилин. Окрім деталей для авто, тут відновлюють стартери для двигунів мотоциклів, сільськогосподарської техніки, вантажівок, човнів та яхт.
Сьогодні, коли в нас війна, повномасштабна війна, ми маємо на західних теренах будувати заводи, відбудовувати заводи, нові, нових інвесторів сюди запрошувати для того, щоб фінансовий ресурс нашої держави збільшувався і ми могли його інвестувати в наші військові напрямки.
Весь бізнес закликаю так само працювати в біло і чесно. Платіть податки, тоді держава зможе забезпечувати всім необхідним. Більше б таких підприємств, які платять податки, турбуються про людей і експортують свою продукцію по цілому світу.
Відновлені стартери з маркуванням «Made in Ukraine» везуть до країн Європи та Північної Америки.